Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо назви компонентів і результатів дій множення і ділення. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 70. Один рядочок. Пригадай з минулого уроку. Більше число знаходять завжди дією множення або додавання. Додають або множать тоді, коли виконується дія об'єднання або дія об'єднання по якійсь кількості предметів. Менше число знаходять дією віднімання або дією ділення. Віднімають або ділять тоді, коли віднімають, коли вилучають щось, а ділять тоді, коли виконується вилучення по скількись. Тобто додають тоді, коли виконують об'єднання предметів, множать тоді, коли об'єднують по скількись. Знайди значення виразів та прочитай рівності. 57 відняти 49 буде 8. 26 додати 32 буде 61. 84 відняти 56 буде 28. 48 додати 48 – 96. При відніманні числа, над якими виконують арифметичну дію, називаються за характером дії. Число, яке зменшується, зменшуване, число, яке віднімають, від'ємник. При діленні числа, над якими виконується арифметична дія, називаються також за характером дії. Тобто більше число, яке ділиться, так, називається ділене. А число, на яке ділять, називають дільник. Ще один спосіб читання рівності на ділення. Ділене, дільник, частка. Прочитай вирази різними способами та знайди їх значення. Розглядаємо. А зменшуване, Б від'ємник – це значення різниці.
Тобто 42 зменшуване, 6 від'ємник, різниця 36. 87 відняти 29. 87 – це зменшуване, 29 від'ємник, різниця 58. Наступне А ділене, Б дільник, С частка. 42 ділене, 6 дільник, частка 7. 87 ділене, 29 дільник, частка 3. При додаванні числа, з якими виконують арифметичну дію, називаються однаково доданки. При множенні числа, з якими виконується арифметична дія, називаються множником. Але обов'язково вказується порядок. Це перший доданок або множник та другий доданок чи множник. Прочитай вирази різними способами та знайди їх значення. А – перший доданок, Б – другий доданок, С – значення суми. Отже, 7 – перший доданок, 5 – другий доданок, сума 7 додати 5 буде 12. 17 – перший доданок, 2 – другий доданок, сума 19. Дивимося множення. Перший множник А, другий множник Б, С значення добутку. 7 перший множник, другий множник 5, 7 помножити на 5 буде 35. Перший множник 17, другий множник 2 буде 34. Прочитайте рівності з назвами компонентів і результатів дій. Перший множник 8, другий множник 4, добуток 32. Ділене 80, дільник 10, частка 8. Ділене 100, дільник 20, частка 5. Ділене 32, дільник 8, частка 4. Перший множник 17, другий множник 4, добуток 68. Перший множник 28, другий множник 2, добуток 56. Спробуй розв'язати задачу та скласти до неї обернену. В Олега 70 гривень, купюрами по 10 гривень. Скільки купюр в Олега?
Тобто нам треба дізнатися, скільки разів повторилося число 10. Що треба зробити? Правильно виконати дію ділення. Отже, 70 поділити на 10 буде 7 купюр. В Олега 7 купюр. Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, чи я навчився, чи навчилася. За увагу, ви чудово впоралися із сьогоднішнім уроком. Я вами пишаюся.